Доброго дня, шановні організатори конференції, її учасники та слухачі. Дозвольте представити до вашої уваги дослідження на тему отримання асептичної культури рослин монарди лимонної. Яка ж актуальність цього дослідження? В останні роки значно підвищився інтерес до методів культивування рослин in vitro. Даний метод заснований на унікальній властивості рослинних клітин, яка називається тотипотентність, тобто здатність рослинної клітини за певних умов вторинно диференціюватись та під впливом певних зовнішніх факторів вибирати той чи інший шлях морфогенезу. Суть методу полягає у вирощуванні чистих культур рослин у стерильних умовах. І цей метод дає змогу швидко наростити садивний матеріал і створює ґрунт для подальших фундаментальних і прикладних досліджень у сфері фізіології, цитології, генетики, селекції рослин. Ця робота може дати початок для більш детального вивчення та покращення лікувальних та антисептичних властивостей рослин Монарда Citriodora та їх подальшого впровадження у фармацевтичну промисловість або косметологію. Метод дозволяє, використовуючи ізольований стан об'єктів культивування, керувати диференціацією, морфогенезом, проводити генетичну трансформацію рослин. І це здійснюється за допомогою варіювання кількісного та якісного складу таких компонентів поживного середовища, як фітогормони, вітаміни, вуглеводи. Також можна змінювати техніки експлантації та трансплантації і умови культивування. Важливим аспектом є асептичні умови культивування. Перейдемо до, власне, монарди сітріодори. Монарда сітріодора – це однорічник роду монарда, вона поширена у США та Мексиці. Це трав'яниста рослина, її стебла прямі до 80-90 см, її листки ланцетні, суцвіття – це 5-7 мутовок з дрібними квітками, рослина має стрижневу кореневу систему. Її стебла, листя та квітки містять ефірну олію, що є дуже важливим. І квітки білі, фіолетові, рожеві, насіння може прорости і вирости наступного року, незважаючи на те, що монарда сітріодора – це однорічник. Ефірна олія монарди має антиоксидантні, антимікробні властивості, вона сприяє зміцненню імунітету, дозволяє використовувати цей засіб в боротьбі з грипом і застудними захворюваннями. Вона сприяє відновленню після хіміотерапії, зняттю спазмів, запалення, виведенню з організму токсинів. Її можна використовувати при лікуванні опіків, екземи, дерматитів. Завдяки антибактеріальним властивостям ефірна олія є ефективним засобом для очищення та знезараження повітря в приміщенні в період епідемій. Перейдемо до практичної частини.
Вихідним матеріалом слугувало насіння рослин Монарда citriodora. Введення в культуру in vitro рослин Монарда citriodora проводили за допомогою методу поверхневої стерилізації насіння. Тобто спочатку насіння витримували у 70% розчині етанолу протягом 30 секунд, 10 хвилин у 25% розчині гіпохлориту натрію, комерційний розчин білизна. Потім промивали тричі по 10 хвилин у стерильній воді і стерильне насіння пророщували на живильному середовищі Мурасихи і Скуга без додавання регуляторів росту та МС з додаванням 0,5 мг на літр цитокініну, 6-бензиламінопурину. Проростання насіння спостерігали на 3-5 добу культивування. І варто зазначити, що енергія проростання насіння на середовищі МС без додавання регуляторів росту складала 11%. В той час при прирощуванні насіння Монарди citriodori на МС з 0,5 мг на літр БАБ енергія проростання вже становила до приблизно 87%. При культивуванні отриманих асептичних рослин не спостерігали грибкової та бактеріальної контамінації. Вже на 18-ту добу культивування на живильному середовищі з 0,5 мг на літр БАБ ми отримали пагони монарди лимонної в культурі інвітро, довжина яких складала від 2 до 5 см. Але отримані асептичні пагони не утворювали коріння при вирощуванні на зазначеному середовищі. Але оскільки відомо, що перенесення пагонів на живильне середовище МС зі вдвічі зменшеним вмістом макроелементів сприяє укоріненню, то вже подальше культивування отриманих асептичних рослин монарди лимонної ми здійснювали на середовищі 1/2 МС з утворенням і утворення коренів за таких умов ми спостерігали протягом 10 днів. От на цьому слайді перший, другий рисунок, власне, і ілюстровано рослини монарди лимонної на середовищі з 0,5 мг на літр БАБ Мурасиги і Скуга. І вже третій рисунок – це, власне, монарда лимонна на середовищі Мурасихи і Скуга вже з вдвічі зменшеним вмістом концентрацією макроелементів. Перейдемо до висновків. Отже, асептичні рослини монарди лимонної можна отримати за допомогою поверхневої стерилізації насіння 25% розчином гіпохлориту натрію.
Енергія проростання насіння монарди лимонної є вищою в 7,5 разів при використанні середовища МС з 0,5 мг на літр БАБ, ніж середовище МС взагалі без регуляторів росту. І визначено, що для укорінення асептичних пагонів монарди лимонної необхідно їх культивування на середовищі Марсельгіскуга зі вдвічі зменшеним вмістом макроелементів. Якими ж є перспективи впровадження? Отримані асептичні рослини монарди лимонної, монарди цитродори можуть бути використані для отримання калусної або суспензійної культури, щоб потім використовувати як сировину для отримання лікарських речовин. Можна проводити генетичну трансформацію рослин монарди лимонної з метою покращення її лікарських антисептичних властивостей, або ж можна отримати культуру бородатих коренів як перспективну сировину для промислового синтезу фармацевтично цінних сполук. Дякую за увагу.